Формадол. Таблетки від головного болю. Еліна, Вітаю. Нещодавно ви вийшли всі ж заміж у Швейцарії за свого колегу французького тенісиста. Як Одеситка Одеситу, чому саме Швейцарія? Чому не Одеса, щоб гуляла там вся молдаванка та пересіп? Чому? Um, так получилось, потому что он там проживает. І uh, ми вирішили это сделать там. Um, только семья була, близькі друзья. Це була очень небольшая свадьба. І так из за карантина очень сложно було попасть і в Україну, і вообще где-либо путешествовать, поэтому решили сделать это там. Тому на столі фаршмака не было, так ні було. Коли очікувати поповнення? Пока что думаю, не ждать, а, потому что все-таки мы фокусируемся на спорте на даний момент, но не будем загадывать. Нещодавно вы святкували своє день народження. Питання, де з кем, що подарував чоловік, наприклад, або друзі. Мне повезло, что я вернулась в Швейцарию, и это было с моими подругами и близкими друзьями. Мне повезло бы след э, мой муж. <laughs> это... А я нічого не заказувала это... я просто очень люблю браслети, поэтому он так вирішив зробити подарок. Скільки коштує? Э, не знаю, сколько стоять, но карті браслет. З багатою сім'єю. <гум> <гум> Які стосунки у найкрутішої танісистки України з балетом, з танцями взагалі? Чи не мрієш ти часом про танці зірками? Мене вже приглашали там, там участвовати, але я поки що тільки болею за, за волю харлан. Извиняюсь, но за нею <гум> за свою кажу.